Військові приїхали подякувати депутатам за допомогу. 19 квітня на засідання сесії Бориспільської міської ради завітали представники 20-го окремого батальйону спецпризначення «Україна», аби висловити вдячність за дрони, які закупила і передала Бориспільська громада.
Вчора буквально ворог атакував нашу позицію сусідню. Відбулася евакуація, внаслідок якої наші побратими зазнали поранень, ми втратили МТЛБ. Тому та підтримка, яку ви надали нашому батальйону, яка була скерована на безпілотні літальні апарати, вона потрібна і вона відчутна. І я хочу вам подякувати, вручити подяку і вручити саме дороге, що у нас є, що ми маємо. Це бойовий прапор нашого батальйону, з яким наші воїни йдуть в бій і боронять нашу землю. Дякую вам.
Далі секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас повідомив, що доручив створити комісію, яка вивчає питання встановлення мафів в громаді, та запросив до слова начальницю управління містобудування та архітектури Тетяну Харитонюк для роз'яснення.
За результатами проведення інвентаризації встановлено, у 2022 році було зареєстровано 36 паспортів прив'язки тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. З них 16 в селах громади та 20 в місті Бориспіль. З загальної кількості тимчасові споруди 11 на землях приватної власності, 3 на орендованих земельних ділянках і 22 на комунальної власності. Анульований один паспорт прив'язки. <clears throat> На сьогоднішній день не встановлено 5 споруд, це за 22 рік. У 2023 році було зареєстровано 70 паспортів прив'язки тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. З них 15 в селах громади та 55 в місті Борисполі. В загальній кількості тимчасових споруд 21 на землях приватної власності, 11 на орендованих земельних ділянках та 38 на комунальній власності. Анульовано 8 паспортів прив'язки.
У соціальних мережах дуже багато було публікацій, що це депутати міської ради роздають землю під МАФи і дають дозволи на встановлення. Скажіть, будь ласка, хоч один МАФ, який був встановлений в місті Борисполі, був встановлений за участю або депутатів, або якогось рішення, або якогось втручання у вашу роботу?
Ні.
Тобто депутати ніякого відношення до встановлення МАФів в місті Борисполі не мають.
Ні, не так. Депутати, мабуть, що працюють з владою, то, може, працюють, знають, де встановлюються ці мафи. Були у 22-му році, це були рішення виконкому. І ще й в 23-му були рішення виконкому. А потім, коли ми звернулися до Державної регуляторної служби, вони нам дали відповідь, що ми трошки робимо неправильно. У нас є свій закон, по якому ми, не свій закон, а закон України, по якому повинні працювати. І ми по цьому закону почали працювати далі.
Так подождіть, пройшла комісія, нема порушень зі сторони архітектури.
Ви скажіть, ви як голова фракції, мораторій діє чи ні?
Діє.
А як же не діє?
Як діє? Тому чому в листопаді місяці видається паспорт прив'язки?
Так там були документи ще до мораторію які.
Немає там ніяких дозволів, немає, ні на Привокзальну
Були
І була форма
8.
дозвола, як не було?
власності.
Немає, ні на Київський шлях 8 немає, ніяких дозволів виконкому.
Напали на одну людину тут і давайте крайні її ще зроблять.
Немає, немає дозволу.
Воно все, половина сидить і мовчить, блін.
Наступними до депутатів звернулися мешканці вулиці Лисичівка. Вони занепокоєні будівництвом багатоповерхових будинків під їхніми вікнами.
Біля мого будинку почали проводити водовідведення, водопостачання до незаконно збудованого Лазоренком. Це всі прекрасно знають, хто такий Лазоренко. От. Починають проводити воду. Притягнули трактор, як ми приїхали сюди на сесію, і втіхаря проводять. У мене ще одне запитання. В'ячеслав, скажіть, будь ласка, така організація, як Благоустрій, на сьогоднішній день там є такий Денис Оса. Він підпорядковується нашій міській раді, керівництву?
Да, це комунальне підприємство.
Так. Скажіть, на яких підставах він виписав дозвіл на проведення води, проведення там будівельних робіт, якщо є в усіх бумагах, що заборона будівництва Лазоренком, і на сьогоднішній день в адміністративному окружному суді Київському знаходиться справа по повне знесення даної будівлі. На яких підставах він порушив чинне законодавство і видав дозвіл на проведення якихось робіт?
По цьому будинку ні одного дозвілу адміністрація не давала дозвілу. Не на початок будівництва, не на кінець. Мало того, ми подали в суд на незаконну будівлю. І звучить позов, якщо я не помиляюсь, про знесення цього будинку.
На засідання сесії також завітав директор підприємства Waste Energy Alta, яке зводитиме на території Глибоцького сміттєзвалища сміттєпереробний завод. За словами Ігоря Івануся, планується, що на підприємстві працюватиме приблизно 500 осіб, оскільки зареєстроване воно в Борисполі, отож податки сплачуватимуться в бюджет нашої громади.
Я директор новоствореного підприємства Waste Energy Alta, яке було створено спільно з трьома громадами – Бориспільською, Фастівською і Броварською, І планує побудувати сучасний сміттєпереробний завод. Два заводи в Фастові і в Борисполі. Це буде закрите приміщення одне, всі потужності знаходяться всередині приміщення. На комплексі будуть запроваджені аспірація і деаерація, щоб 100% прибрати якийсь сморід. Завдання міністерства було розробити таку концепцію, при якому сміття заїхало і нічого не виїхало. Тобто повна утилізація ТПВ. Термін реалізації 2 роки.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.